Рада вітати вас на каналі. У нас сьогодні дощик. Він маленький, але нехай йде. Земля суха. Не прям геть така суха, але вологи і небагато, то нехай собі хоч якийсь іде. Бо думаю, що воно таке гупотить, а в нас дах то залізний і воно чути буває. Шляпає дощик. Але ми зараз і підемо, будемо діставати картоплю з погреба. Перебирати і ставити, нехай вона собі проростає. Дощик не дощик, але щось робити треба. Травичка вон зелена стає. Скоро треба дійти до цієї кухні, почати там щось робити, щоб переноситися. Ех, весна йде, <laughs> роботу несе.
Ганяється.
Ганяється. Так, ми вже з Євгеном дістали картоплю з погріба. Тут небагато, вон ящички п'ять. І то вони не повні. Зараз сюди поставлю. І можна перебирати. Так. Ще заодно бурячка курочкам дістала, треба натерти, он поріс як. Ну, це не весь, тільки отакий гарний поріс, а то що маленький, ні. Так, курочки сюди прийшли. Так, лисі, дівки, лисі дівки, тікаємо. Так, так, так. Оп. То тяжкий. То тяжкий. Давай вдвох. Давай, бери там. Да. Ні, то тя. Ну давай, ти ж помічник, давай. Давай, давай. Став, став. Дякую. І ще дістала бутильок. Ще дістала бутильок. Напій, компот з чорнобривців. Останній. Треба його випити. Він мені подобається. Картопля, як я вже показувала в своїх відео, не дуже, але яка є. За такі гроші, як зараз продається посадкова картопля, будемо садити. Яку маємо, таку й будемо садити. Зараз її швиденько тут переберу і до тієї, що ми купили. А далі буде видно. Ну, я думаю, що, напевно, ще прийдеться трошки докупити.
Все, бачу.
Ну що, друзі, ми вимкнули вже камеру і працюємо. А то щось перебрали вже один маленький ящичок, ще один. Вже третій сорт. Це ця солоха, та, що фіолетова всередині.
Це хороша?
Так, ні, туди на низ клади. Якщо що, Женя там сидить, у нього там штучка є дерев'яна. Він не просто на підлозі сидить. Захотів, сказав, я буду допомагати. Ну, допомагати так допомагати. Зараз. Фу.
Ось така штучка.
Да, диви, не впаде. десять хвилин і піде. Ну нічого. І то добре, да, Женька? Він любить оце таке щось робити. Його не просиш. Я навпаки кажу, йди десь ройся. А він, давай щось будемо робити, давай щось будемо робити. Так, півень там кукурікає. Він чекає, поки це, це він біля мене сидить, чекає, поки курка знесеться. Бо він що не піде, а вона там сидить і сидить. Ну, інша, то одна, то друга.
То друга.
Ага, да, кажу, чекай. Робота така. Я в дитинстві також збирала, ходила яйця, потім ми їх продавали по п'ять гривень. Чу це курі? По п'ять гривень десяток, пам'ятаю, був на той час.
Це погано.
Да. Таке відро було синє. Ну, це дідусь з бабусею продавали, і я їздила. Синє відро, там влазило сто штук.
Це теж погано, там жук.
Да, продавали. І картоплю. Саджали багато, що ми багато, що дідусь з бабусею. Копає, що то по сто відер. І це я хочу сказати, що я пам'ятаю, бо я ж не допомагала в дитинстві. Картоплю саджали, ми більш-менш таку більшу садили. А от дідусь садив, він маленьку садив. Ось я взяла такі три штучки нещасні. Оце таку він садив дві, три в цей, в лунку кидав, і картопля в нього дуже гарна була, прямо такецька. Так що, <laughs> і ми будемо надіяти.
Ну, дідусь в тебе був мастер.
Мастер там був. Нічого, в нього завжди город, урожай хороший був, і перець, і все було.
Все велике.
Го... Да, бо город біля б- город біля балки був.
Е.
Куди ти став куди-небудь? А, ти туди. Город біля балки був і поливалося. Та й то, що поливалося, то що земля там, воно ці йшли, водичка близько була. Так що, що, незручно тобі? Як бачите, ми вже закінчили. Та швиденько там немає з чим працювати, але одну роботу зробили. Женя зібрав он яйця в курей, але одне он проколов. Це отак я поклала, щоб забрати. Сьогодні після дощу тут такі трошки брудненькі, але щось є. Ну, менше. Вони якось то більше несуться, то менше, не вгадаєш. То буває, не знаєш, що робити, то чекаєш. Ну, є. Саме головне, що вони є. Я курей вже загнала.
І думала, вже піду в хату, але <laughs> пішла на город, глянула, і в мене з'явилось натхнення пройтися пару рядочків полуниці. Тож зараз піду на полуницю. Думала, сьогодні буде в мене день нічого не робіння, не хотіння, але треба щось робити потихеньку, бо весна прийшла, туди подивишся треба, туди все треба, але не поспішаємо, але потихеньку треба <laughs> рухатися. Так що беру вас з собою і пішли на полуничку. Один рядочок я пройшлася, у мене такий легенький перекур. Зараз було б добре, якби все оце, але мені там треба йти зараз, бо час ще одне треба зробити. Ну, трошки вже почала, і то добре. А ще хочу вам показати. Ось дощик пішов, трошки ж намочило, водичка є. Ну, це таке. Не дуже він і намочив, але щось і намочив. Але не, не це я вам хочу показати. А дивіться, що. Ой, треба полити. Редисочка зійшла. І капусточка. Каб... Капусточка, бачу, сходиться професійне насіннячко. Так що подивимося, що там воно сходить. Але щось бачу там, де капуста якась фіолетова. Що тут таке зараз? Подивимося, що там, що там, що там. Якийсь бур'ян, тут і капуста. Коротше, все. Сходить потихеньку, нехай собі сходить. Редиска, редиска. О, яка краса. Зараз оте треба розімняти, ви бачите, яка грудочка. Ви знаєте, на вечір так на вулиці розпогодилось, прям гарно. Сонечко вийшло. Так. Інструмент мій. Я більше ножицями чекаю, це в мене такі спеціальні дворові, робочі. І оце чекаю, але буває і обриваю, звісно. Просто коли обриваєш руками, більше можна вирвати коріння. Треба притримувати. Але коли сухе, то зручніше ножицями. Так. Заю полуницю. Бачу, там вон зелена ця цибулька гарненька. Та цибулька як цибулька. Кропиву побачила зелену. Тож завтра буде зелений борщ. Будемо варити смакоту. Я взагалі раніше варила тільки щавель. Думаю, яка та кропива. А коли перший раз варила з кропивою, то це така смакота виявляється.
Раніше ж всі так варили. Ось так я обрізаю старі хворі листочки. Це сухе треба збирати. І головне у відеречко і викинути його кудись. От тут всі болячки. Це не тільки болячки, жучки всякі. Так, хоп, хоп. Стрижка у нас тут. Залишаю ось одне зелененьке, новеньке. У цьому році мені з полуницею небагато. Там оті рядочки старенька, і тут що садила по осені. Тут вона ж не густа, то раз-два пройтися і все. А якось на наступний рік то буде ого-го. Ну нічого, нам не перший раз оце, цей шматок, оце все отак було полуницею. Йде парники. І оце тут рачкуєш, лазиш, чи крижиш її, збираєш. Ну, сама ж насадила. <laughs> І ще раз такий шматок насадила. Тож сьогодні трошки роботу підробила, підтягнула, і то добре. А зараз вже буду йти до хати. Е, якось, знаєте, апетит нагуляла, не нагуляла, напрацювала. Я варила вранці сьогодні червоний суп, я так кажу на нього, бо підсмажка червона, томат туди йде, рисовий він з м'язком. І зараз буду їсти із салом. Я маринувала, ну як маринувала? Коротше, солене сало в розсолі. О, отак. То зараз наверну під мисочку, бо я не скажу, що я таке прям полюбляю, але це прям свіже повітря мені нагнало апетиту. Так що все, пішла я. А вам кажу дякую за перегляд, за ваші коментарі, за підтримку одним словом. Всього вам самого найкращого і до нових зустрічей. Пока-пока.